Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом. У цей час після Господнього Різдва перед нами на сторінках Євангелія постає наш Господь і Спаситель під час Його земного служіння. І так, крок за кроком впродовж усього року, впродовж усього церковного календаря ми торкаємося того чи іншого періоду його служіння. Сьогодні ми будемо досліджувати Боже Слово, яке знаходиться у Євангелії від Івана, розділ перший, вірші з двадцять дев'ятого по сорок перший. Написано: Наступного дня, тобто після хрещення Ісуса в Йордані, Іван бачить Ісуса, що до нього йде, і каже: Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього я казав: за мною іде муж, який переді мною був, бо був він перше, ніж я, і не знав я його, але для того прийшов я, хрестивши водою, щоби Ізраїлеві він з'явився. І свідчив Іван, промовляючи: бачив я духа, який сходив, як голуб з неба, і залишався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою мене послав, мені сказав: над ким духа побачиш, що сходить і залишається на ньому, це той, хто буде хрестити Духом Святим. І я побачив і засвідчив, що він є Божий Син. Наступного дня стояв знову Іван і двоє його учнів. І, поглянувши на Ісуса, який проходив, він сказав: Ото Агнець Божий. І почули двоє учнів, як він говорив, і пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, і каже до них: Чого ви шукаєте? А вони відказали йому: Равві, що означає учителю, де ти живеш? А він каже до них: Ходіть і побачте. І пішли вони, та й побачили, де він жив, і в нього того дня перебули. Було ж коло години десятої. А один із тих двох, що чули від Івана і йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, і говорить до нього: Знайшли ми Месію, що означає Христос. Це Слово Боже.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, у нинішньому тексті ми бачимо чудові імена Сина Божого, нашого Господа Ісуса Христа. І одне із цих імен є Агнець Божий. У Новому Заповіті воно зустрічається десять разів, найчастіше в останній книзі Святого Писання, в книзі Об'явлення Івана Богослова. Святий Іван, який є автором і Євангелія від Івана, і Об'явлення, вживає його, окрім об'явлення у своєму Євангелії, двічі, а вісім разів у книзі Об'явлення. Отож, фактично в усіх випадках, коли йдеться про імення Ісуса Христа Агнець Божий, його так називає учень Христа апостол Іван. У дванадцятому розділі книги «Вихід» йдеться про те, як Господь виводив свій народ із Єгипту. Там також йдеться про запровадження Богом свята Пасхи, під час якого заколювалося і готувалося безвадне однорічне ягня, а його кров'ю ізраїльтяни мали окропити одвірки своїх домівок, аби вони були вбережені під час того, як Господь губив перворідних єгиптян, які не хотіли відпустити народ Божий із неволі. Ізраїльтяни були порятовані кров'ю принесеного в жертву ягняти. Біблія називає таким ягням нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, якого Небесний Отець послав у цей грішний світ, щоби спасти не лише ізраїльтян, але всіх людей, нас з вами також. У Псалмі п'ятдесятому є такі чудові слова. Жертва Богові – це зламаний дух, серцем зламаним і упокореним ти не погордуєш, Боже. Господь приймає кожного грішника, який кається. Він бажає, щоб наше серце не було гордим, пихатим, заздрісним, жорстоким.
але сповненим насамперед покори і послуху Йому, любові до Нього і до ближнього, любові до Божого Слова, до Церкви Ісуса Христа. Бог бажає, щоб наше серце прагнуло щиро служити Богові, щоб це було не з примусу, але добровільно, з нашої вдячності за всі ті щедроти і благословіння, які ми маємо від Бога. Постає таке питання: чи спроможні люди, які приходять у цей світ з грішною і зіпсутою природою, як каже Святе Писання, коритися Богові належно? І відповідь теж міститься у Божому Слові. Написано: немає правдомовця, немає ні одного, немає такого, хто би хотів шукати Бога і жити відповідно до Божих настанов. Отож, ми не лише неспроможні, а також усі люди, які приходять в цей світ, але й також не бажаємо, щоб серце наше, сповнене за природою ворожнечею до Бога, корилося Богові і щоб в ньому був досконалий послух. Ми на це не надаємося від народження. І ми бачимо, що це таки дійсно так на кожному кроці у щоденному нашому житті. Зокрема, бачимо сьогодні, коли точиться війна, розпалена московськими окупантами. Ми бачимо, як з людського серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, як каже Святе Писання, крадіж, неправдиві свідчення, богозневаги, гріховні пожадання, прагнення проливати невинну кров, чинити наругу і злочини. І це жахіття тривало би до віку, якби Син Божий не виявив за нас і замість нас відповідно до Божого плану спасіння досконалу покору Небесному Отцеві і Його волі. В такий спосіб Господь перервав те чарівне коло безнадії і безвиході. І ця покора, яку виявив Син Божий, тривала аж до самої його смерті на хресті і ніколи не переривалася. Наголошуючи на цьому, пророк Ісая, звіщаючи про служіння Месії, каже: він був гноблений і понижуваний, але вуст своїх не відкривав. Як ягня він був проваджений на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх вуст. Книга пророка Ісаї, розділ п'ятдесят третій.
А досконала покора і послух Сина Божого виявляються у Його земному служінні щодо нашого викуплення, під час першого пролиття Його крові в день Його обрізання, яке ми вшановували недавно, згодом у день Його хрещення в Йордані, а далі неперервно з дня в день аж до Його хресної дороги і до смерті на Голгофі. Він завжди і в усьому був досконалий, став під закон замість нас. Все, що вимагалося від нас, виконання Божих заповідей, Він сповнив на нашому місці. Через те Небесний Отець каже: «Оце отрок мій, що я його підпираю, мій обранець, якого полюбила моя душа. Я вилив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломленої не доломить, а гнота тліючого не погасить. Буде суд видавати за правдою». Книга пророка Ісаї, розділ сорок другий. Яким чудовим і втішним для нас є служіння Сина Божого Ісуса Христа від початку і до кінця. Однак не лише покора і послух – це ті речі, які належало сповнити Синові Божому. Будучи Агнцем Божим, він мав не тільки виявити Отцеві досконалу покору і послух, але й стати жертвою за гріхи всіх людей, усього людства, нас з вами. Причому такою жертвою, яку Отець би прийняв, яку би визнав досконалою і угодною, якою ми могли би спастися від влади гріха, диявола і смерті, що після гріхопадіння нависла над усім людством дамокловим мечем. Ісус Христос став для нас тим Божим ягням, тією досконалою жертвою за наші гріхи, яка, і це дуже важливо, була принесена лише один раз і має силу до кінця віку, на відміну від тих чисельних жертв за гріхи, які ізраїльтяни приносили до того часу, як тою жертвою, тим ягням жертовним став Спаситель Ісус Христос.
Старозавітні жертви треба було приносити раз за разом впродовж багатьох літ, століть. Натомість Ісус Христос, як первосвященник, приніс себе в жертву, яка має силу віднині і до віки. Отож нам не треба вже більше приносити Богові інших жертв, бо заради Христа ми отримали прощення наших гріхів, примирення з Богом, вічне життя і спасіння. Померши лише один раз, Ісус Христос визволив нас від прокляття закону, від прокляття гріха. Написано у посланні до євреїв: не з кров'ю козлів і телят, але з власною кров'ю увійшов він до святині один раз і набув вічне відкуплення. Послання до євреїв, розділ дев'ятий. Ще одне важливе питання. За чиї гріхи мав стати жертвою Ісус Христос? Померти? Чи лише за гріхи Адама, Єви, можливо, якихось певних вибраних людей? Ні. Що каже Святе Писання? А Святе Писання чітко і ясно говорить, що Він Агнець Божий, який на себе гріх усього світу бере. Що Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, а за гріхи всього світу, як каже Іван у першому посланні. Син Божий помер за всіх, за кожного без винятку. І через те та людина, яка говорить, що не вчинила жодного гріха, на жаль, такі люди є, то така людина, що стверджує, що ніколи не грішить, каже неправду, почасти навіть не розуміючи цього. За ту незбагненну жертву Спасителя щодо нашого викуплення і спасіння, його прославляють на небесах всі ангели і святі. А розуміння цього дається через віру, через Слово Боже, через вивчення, дослідження Божого Слова. Через те дуже важливо те, що ми зараз з вами робимо. Ми досліджуємо і вивчаємо Слово Боже. І в книзі об'явлення святого Івана написано: нову пісню вони співають, промовляючи: ти був заколоний і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. Книга об'явлення, розділ п'ятий. Нині, завдяки жертві Ісуса Христа, як каже святий Павло в посланню до Ефесян, у Христі ви, що колись були далекі, стали близькі Христовою кров'ю.
Дорогі брати і сестри, святий Іван каже, що щойно Ісус промовляв, навчав, як за ним одразу йшли люди. За ним пішли учні Івана Хрестителя. Та й, власне, і сам Іван Хреститель скеровував своїх учнів до Ісуса. І добре робив, і так само повинні робити ми. Учні Івана знайшли те, що шукали, чого прагнуло їхнє єство. Знайшли свого Спасителя. Вони радо пішли до його домівки, перебували з ним, слухали його, горнулися до нього. Так само повинні робити і ми. Яким неймовірним, пронизуючим наше серце і душу є Слово Господа нашого Ісуса Христа. Завдяки Йому одного дня ми теж з вами пізнали Його як свого Спасителя. Воно торкнулося наших з вами сердець, вчинило нас Божими дітьми, змінило нас в той спосіб, який Господь хотів. Тож нехай у ваших серцях, дорогі брати і сестри, і перед вашими очима завжди будуть слова святого Павла, які він сказав про нашого Господа, що був принесений в жертву за всіх людей. Його Бог, за словами святого Павла, учинив за нас гріхом, щоби стали ми Божою правдою у ньому. Друге послання святого Павла до Коринтян, розділ п'ятий. Тож прославмо і піднесімо хвалу тому, кого Боже Слово звеличує, як єдиного Спасителя і Викупителя, як Сина Божого, як обіцяного Месію, як помазанця, Агнця Божого, який переміг диявола і смерть і завжди перемагає тих, хто воює проти нього. Він є, за словами святого Івана, Альфа і Омега, початок і кінець. Він є Господь над панами і цар над царями. А ті, хто з ним, а це ті, хто вірують у нього, покликані, вибрані і вірні. Це, дорогі у Христі, також і ви, кожен, хто покладається на Сина Божого, хто вірує в Нього. Ви є Його покликаними і вірними. Ви є тими дітьми Божими, яких Він, як написано в книзі Об'явлення, серед престолу буде пасти і водитиме до джерел вод життя. Ви є тими, хто навіть страждаючи за ім'я Ісуса, не боїться, а тримається Його і спасенної віри у нього, бо має через цю віру спасіння і вічне життя. Нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Господі нашому Ісусі Христі. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.